З'явилася дуже цікава інформація. Інформація стосується а, діамантів. Діамантів?
Найкращі друзі дівчат.
Найкращі друзі дівчат діамантів. Ну, не тільки дівчат, як виявляється. Зараз ми дізнаємося, кого ще. Співвласник компанії «Студія Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч має діамантовий бізнес. Ем, так, на території Російської Федерації. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. У своєму новому розслідуванні парламентар розповідає, що Міндіч роками вів діяльність на території агресора. При цьому він досі зберігає вплив на медіаринку в Україні та в енергетичній галузі. Ну а більше подробиць можемо почути в фрагменті цього розслідування.
У дві тисячі чотирнадцятому році, вже після російського вторгнення, анексії Криму та початку війни на Сході, у російському місті поблизу Санкт-Петербурга з'являється нова компанія New Diamond Technology. Її амбіції подібні до української Алькорде – вирощувати великі алмази в лабораторії. Формально фірму створив Микола Хіхінашвілі. За нашою інформацією, саме він допомагав Коломойському судитися з державою за той самий завод «Ізумруд». Але бенефіціаром російської лабораторії він був лише кілька місяців. Вже в грудні дві тисячі чотирнадцятого року російську New Diamond Technology переоформили на офшорну компанію в Люксембурзі Mineral Asset Corporation, яка і була єдиним офіційним власником лабораторії останні десять років. А кінцевими бенефіціарами люксембурзького офшору були п'ятдесят на п'ятдесят російський бізнесмен і девелопер, брат засновника New Diamond Technology Теймураз Хіхінашвілі та все той самий український бізнесмен Тимур Міндіч. Офіційно по реєстрах Міндіч вийшов з цього бізнесу лише в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ви тільки вдумайтесь, близький до президента бізнесмен десять років війни Росії проти України і три роки повномасштабного вторгнення є і досі співвласником фірми у Росії. Фірми, яка тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік сплатила близько півмільйона доларів податків і зборів до бюджету країни-агресора.
Так, друзі, будемо зараз розбиратися про ці діаманти, про це розслідування, яке цього тижня опублікував під кінець тижня Ярослав Железняк. А, значить, ми з вами вже говорили про це щойно перед ефіром. Це що виходить? Ми просимо країни, такі країни, наприклад, як Швейцарія, я пам'ятаю ці новини, ці звернення, що тисніть більше на Росію, вводьте санкції, чому алмазний бізнес Російської Федерації не під санкціями, не купуйте російські алмази і так далі, і так далі. Закликаємо, значить, в Швейцарії мають не використовувати, відмовлятися від російських алмазів, а українські Українці, знайомі президента країни, можуть собі дозволити отак от мати бізнес, заробляти на цьому і ще й ем, допомагати обходити санкції, тому що в цьому розслідуванні йдеться, що фірми, ем, які можуть бути пов'язані з Міндічем, які зареєстровані в Великій Британії і в Об'єднаних Арабських Еміратах, могли допомагати, власне, обходити Росії ці санкції.
Ну, по-перше, це не нове. Те, що стосується Міндіча, то тут якась патологія, бо золоті унітази, а потім алмазні бізнеси. Це, це, це вже ж було.
Це вже ж було, як казав, як казав класик.
Тобто це, це якась така ознака якогось свербежу певного. Але мова ж про інше. У Зеленського із Міндічем, пригадується, був спільний бізнес з веселою назвою Green Family Кінопродакшн. Так от, вони умудрялися після п'ятнадцятого року отримувати із фільмофонду російського гроші на кіновиробництво. А потім, коли почалася війна, точніше велика, ні, по-моєму, навіть коли Зеленський почав балотуватися, тобто оголосив про похід на вибори, вони, по-моєму, перереєстрували право власника з України на Швецію. Вони створили в Швеції компанію, яка отримувала роялті із прокату на території Російської Федерації.
Ну, а чому ні?
Ну так, в донатах на Збройні Сили ці персонажі не помічені, правда ж?
Ну, не, не пам'ятаю я, щоб, щоб ми читали новину про якісь...
Ну от якось воно не відсвічують. Тобто змагатися з обсягами донатів з Порошенком вони, ну, навіть не пробували. Тобто не відсвічують в цьому плані. Але, е, наскільки мені відомо, е, правовласник, тобто отримувач роялті із прокату продукції е, компанії Зеленського і Міндіча, по-моєму, навіть до кінця двадцять другого року ще отримував роялті з Російської Федерації. Там крутилися їхні, так би мовити, витвори е- телемистецтва. І от маємо, тобто вся кричуща е, несправедливість цієї історії зводиться до того, що однією рукою Зеленський позбавляє громадянства, е, наприклад, того ж самого Труханова, але чи помічений Труханов у спільних бізнесах з росіянами? Ні, вроді ні. Питання ж не в тому, що на, на тому Труханові печаті ніде ставити, він, він по-своєму скандальна особа. Але тут питання в іншому. Коли ти в Одесі забираєш громадянство у е, Труханова, то, наскільки мені відомо, Е- дружина голови обласної військової адміністрації Кіпера має російське громадянство і бізнес в Росії, і сплачує там податки навіть під час війни. А що з подвійними стандартами в нас на Банковій? Там? Як у нас там?
Боже, а хто у нас не має російського громадянства?
Я не маю.
Серед чиновників. Серед чиновників або наближених до президента п'яти-шести менеджерів. В Міндіча там історія з дружиною також, вона ем, ем, матір її росіянка, е, така ем, світська персона, власниця ЦУМу, цих всяких фешн, е, фешн-тусовок і того всього заправляє. І оце е, її донька одружена з, власне, з цим паном Міндічем, який, про якого в нас йде мова, про який ми говоримо, який е, фігурує в плівках Міндічах, через е, якого е, почалася вся ця епопея з антикорупційними органами і так далі.
Ну, у нас є ще, ще веселіша історія. Брат Подоляка, наскільки я пригадую, співробітник Ф С Б Російської Федерації. Далі брат є такий політолог, який засвітився на поточному тижні Гладких і там почав, так би мовити, метати фекаліями в різних напрямках. Наскільки я зустрічав у медіа, то його брат взагалі генерал Ф С Б.
Ну, там він, по-моєму, спростовував, це, це вже таке, там багато хто, хто на, на кого працює, хто що пише, але давайте до конкретики, до, власне, до цього кейсу з, з паном Міндічем і того, що відбувається, наскільки це взагалі є показник і для, для української влади, те, що там робиться. Адже, очевидно, навіть якщо брати по соціальних опитуваннях, останнє те, що я бачила, що для українців корупція, те, що їх найбільше хвилює.
Поряд з агресією російською.
Так, ну зрозуміло, так, на першому місці російська агресія і ці окупанти, які прийшли на нашу землю. А далі, в принципі, зрозуміло, що українців хвилює дуже сильно корупція. І оце вже, що не критикувати владу під час війни, воно вже, напевно, не працює на третій рік повномасштабного вторгнення.
Ну, воно не просто не працює. Справа в тому, що з Міндічем це взагалі якась катастрофа. Тобто він, він як вирок Зеленського. Справа в тому, що свого часу, ми пригадуємо, Чернишов вирішив трошки не повернутися і побути за кордоном. По Чернишова нібито відправили Міндіча, щоб він повернув Чернишова. Потім проходить певний період, і суспільство довідується, що лише поїздка офіцерів військової розвідки до Відня змусила Чернишова повернутися в Україну. Але Міндіч там завис. Ну добре, Міндіч хоч, хоч не має офіційної посади, тобто він не має статусу міністра, і, але ж він, по суті, гаманець Зеленського.
Зависає там Міндіч, і раптом з'являється новий виток, ну, розвиток сюжету. Військова розвідка знову їде до Відня. Для чого? Для того, щоб рятувати Міндіча, тому що на Міндіча, виявляється, полює сербська мафія. Зрозуміло, що сербська мафія пов'язана із е, е, Еф Ес Бе, з Російською Федерацією. І що ми маємо на виході? Добре, військова, військова розвідка знову їде, знову привозить, ну, врятувала, захистила, не вкрали Міндіча. Але ж, е, коли ми дивуємося, а, а чому, чому за Міндічем має ганятися сербська мафія? А потім вилазить ще одна історія. Ми пригадуємо історію е, ракети «Фламінго» і дрона е, Firepoint один F P один, який дійсно літає і працює. Поки що із «Фламінго», ну, масового застосування ми не спостерігаємо, але виникає історія про те, що Міндіч хотів проковтнути виробника цих ракет, компанію еф пі один. І, наскільки мені відомо, все-таки власники цієї компанії відбилися. Тобто, ну, не дозволили собі рейдернутися, так би мовити. Але якщо е, людина, яка пов'язана з росіянами спільними бізнесами, заходить у збройне виробництво, то хто, хто буде, хто може гарантувати, що секрети, пов'язані, ну, з технологіями і з локаціями виробни-, з виробничими майданчиками, росіянам не будуть викладені, ну, російським спецслужбам не будуть покладені на стіл просто по першому свистку. От.
Ви згадали про Австрію, про Відень. Я сьогодні читала про те, що Австрія розгляне питання екстрадиції такого генерала Наумова, я думаю, ви пам'ятаєте.
Так.
Вчора в розмові вмикався до мене Борислав Береза, і він підсвітив цю історію ще з іншого боку, про те, що ем, на ен те ве вчора, російському телеканалі, на ен те ве виходило якийсь величезний спецпроект,
Угу. Так, так. Це анонс. По-моєму, чи не завтра має вийти якийсь більш, більший та.
анонс. Ну, я думала, що, можливо, він вчора виходив. Ну, десь на днях, одним словом, має вийти якийсь е, сюжет, е, розмова, не знаю, в якому форматі, з, власне, з цим е, генералом Наумовим, який, е, якого привів Іван Баканов, колишній очільник Служби безпеки України, е, до себе в команду, і, е, і ось так сталося.
Угу. Ну, якщо хтось забув про Наумова, то нагадаю, що в перший день війни Наумова затримали на сербському кордоні із можна сказати, цінним камінням, ювеліркою десь на суму шістсот тисяч євро.
Що, діаманти вивозив?
Та, та, діаманти, цінне каміння, ювелірка, діючий генерал. І, по-моєму, на, на, саме на нього були заведені питання внутрішньої безпеки. Під час війни чомусь опиняється в Сербії. Хтось пояснить, чому він там був. Хтось пояснить взагалі про кадрове просування цього персонажа. Мало того, українська прокуратура зробила все, щоб він не повернувся. В Сербії, наскільки мені відомо, від, відсидів один рік у якихось комфортних умовах. Якщо він сидів у Сербії, то він злив сербам все, що треба було злити по питаннях, ну, скажімо так, внутрішньої безпеки ес бе у. Хтось за його призначення покараний чи ні? Так само, до речі, про те питання, як опинився Арестович на початку війни на Банковій, просидів там півтора роки, отримав звання полковника і спокійно поїхав за кордон. Хто підписував подання на його на звання, як він опинився за кордоном? Якщо діючого політика, тож Петра Порошенка, не випускають на парламентську асамблею НАТО, а це службова поїздка, то полковник Арестович спокійно їде собі куди хоче. Тобто, по суті, приклад Міндіча, Арестовича, приклад цього персонажа, так би мовити, Наумова, ну та, врешті Бак...
Наумова, Баканова. Це можна зараз дуже довго перелічувати, на превеликий жаль.
От питання Баканова. Баканов числиться адвокатом, в, по-моєму, Полтавській колегії адвокатів. Хто його в Полтаві останній раз бачив коли? Тобто, це, це дуже дивна історія, і вона свідчить про те, що Зеленський і його оточення, по суті, згноїли державну систему України. Згноїли. В Україні не лишилося жодного живого, життєздатного інституту. Навіть ес бе у, яка, який, ну, служба, яка має просто гіпероперації, які, ну, просто в світові підручники е, потрапляють. Поряд із цими гіперопераціями трапляються дуже милі операції з закупівлі трансформаторів е, для Укрзалізниці. І там такий Шило, по-моєму, прізвище фігурував неодноразово. Причому все нормально, в нього все добре, нічого в нього з голови волосина не впала. Тобто ми, по суті, спостерігаємо, як з одного боку спецслужбу задіюють у переслідуванні опозиції, що є антизаконним.
Мало того, не лише спецслужбу. В переслідуванні опозиції була, була задіяна така незалежна інституція, як фінмоніторинг. А це непідзвітна політичному керівництву країни структура, яка е, діє, ну, як самостійна і цілком незалежна і лише інформує виконавчу владу країни. Ті, ну, в тих обсягах, яких, в яких вважає за потрібне. Але що ми пригадуємо? Ми пригадуємо фінмоніторинг, який організував подання на санкції проти п'ятого президента Порошенка. Це означає, що, по суті, фінмоніторинг вийшов за межі своїх повноважень. Бо обслуговувати політичну вертикаль – це не його функція. Це порушення правил, за якими існують фінансові розвідки світу. По-моєму, була подібна історія в Колумбії, де проти опонента діючого президента їхня фінансова розвідка зібрала, збирала, ну, компрометуючі матеріали. Це дивна історія, тому, по суті, чому я кажу, що там до, те, до чого е, доторкнувся Зеленський, це такий антимідас. Він все, все, до чого доторкається, воно е, просто розсипається, прахом паде. І е, ми повинні морально готуватися до того, що після завершення війни нам треба буде провести не лише чесні конкурентні вибори, але перезаснувати наново державу. Тому що, нагадаю, Зеленський знищив парламентсько-президентську республіку. Немає в Україні, ну, у нас іронічно називається офісно-президентська республіка, але по факту це гіперпрезидентська республіка з гіперконцентрацією влади, яка за всім, ну, за українським кримінальним кодексом називається зловживання владою, на що є кримінальна стаття, і згідно цієї кримінальної статті, я думаю, що, ну, ледь не половина діянь Зеленського буде оцінюватись саме за статтею зловживання владою.